Ось дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок швидко починаймо. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Діти, сьогодні ви вперше прийшли на урок математики. Вам цікаво дізнатися, що ми будемо робити на цьому уроці? А можливо, хтось із вас знає відповідь на моє запитання? На уроках математики ми будемо вчитися рахувати, розв'язувати задачі і приклади. Перед вами лежить підручник. Це підручник з математики. Розгляньте уважно обкладинку підручника. Хто на ній намальований? Що зображено на обкладинці підручника? А хто може прочитати, що там написано? Погортайте сторінки підручника і розкажіть, що ви на них бачите. Може, малюнки, цифри. Діти, математика дуже важлива, дуже цікава і потрібна всім наука. Сьогодні на уроці ми будемо лічити предмети. Хто знає назви чисел, за допомогою яких ми будемо лічити предмети? Давайте пограємо у гру, яка називається «День-ніч». Назвіть, які предмети ви бачите на слайді. Скільки їх? Запам'ятайте ці предмети. А тепер настає ніч. Заплющте, будь ласка, очі. Настав день. Подивіться уважно, який предмет зник? Вірно, молодці, зник огірок. А який предмет зник тепер? Молодці, вірно, зникла слива. Розгляньте уважно слайд. За якими спільними ознаками можна об'єднати ці предмети в дві групи?
Як можна назвати одним словом наступні предмети? Лимон, яблуко, слива. А як можна назвати одним словом предмети морква, огірок, помідор? Об'єднайте об'єкти у групу за спільною ознакою. Які предмети ви об'єднали і за якими ознаками? А які предмети залишились зайвими? Чому? Назвіть, будь ласка, кожну іграшку. А скільки всього іграшок зображено на слайді? Розподіліть об'єкти на групи за спільною ознакою. Перевірте себе. А тепер порівняйте кількість предметів на малюнках. Скільки кленових листочків? Скільки жоржин? Спробуйте з'єднати їх парами. Скільки утворилося пар? А якому предмету не вистачило пари? Отже, яких предметів більше? А яких менше? На уроках математики ми будемо вчитися писати в зошитах у клітинку. Так виглядає робота в межах одного уроку. Від поля відступаємо одну клітинку. На чистому аркуші відступаємо одну цілу клітинку від початку сторінки. Між завданнями в межах однієї роботи відступаємо дві клітинки вниз. В межах одного завдання вниз відступаємо одну клітинку та три клітинки між стовпчиками. Кожне число, знак чи літеру пишемо в окремій клітинці. Між роботами класною і домашньою чи двома роботами на різних уроках відступаємо чотири клітинки вниз. Пишемо на п'ятій клітинці. Пропустіть від початку рядку одну цілу клітинку і починайте працювати. Зверніть увагу, що між вашими квадратиками має бути пропущена одна ціла клітинка. Пропишіть квадратики до кінця рядочку. Спробуйте повторити візерунок в зошиті за зразком. Якщо необхідно, ставте відео на паузу.
Дітки, пропишіть в зошиті за зразком до кінця рядочку. Щоб вам було легше, поставте відео на паузу. А тепер дайте відповідь на такі запитання. Який рядок був для вас найлегшим? А який найважчим? Любі дітки, скажіть, будь ласка, що на уроці було цікавого? Що було для вас новим? Що запам'яталось та сподобалось більш за все? Що було найскладнішим або найлегшим? Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням!